Привіт усім, як завжди у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я її постійна ведуча Лариса Фриїшин. І сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації. І вже за кілька секунд будемо говорити про найпоширеніші захворювання клапанів серця, післяопераційний період та ще багато цікавого. Більше про це нам розкаже лікар-кардіохірург Центральної міської клінічної лікарні Світлана Сарапук.
Ну, якщо ми говоримо про кардіохірургію, то, звичайно, найновітнішими методами лікування кардіохірургічних захворювань є малоінвазивні операції, тобто операції з меншого доступу або взагалі з проколу, такі як, наприклад, транскатетерна імплантація аортального клапана. Це допомагає зменшити час реабілітації пацієнта, знизити больовий синдром, знизити ризик інфекційних захворювань ран. Швидше пацієнт може виписатися, піти додому і вести повноцінний спосіб життя. Також це роботизовані методи у кардіохірургії. Звичайно, ми до них, на жаль, мало маємо доступу, оскільки це обладнання є надзвичайно дорогим. Але я думаю, що це те, на що ми будемо сподіватися в нашому найближчому майбутньому. Крім того, для нас, як для кардіохірургів, а звичайно також для пацієнта, який йде на кардіохірургічну операцію, дуже велике значення має рівень анестезіологічного забезпечення, інтраопераційного моніторингу, тобто коли анестезіолог може в реальному часі бачити всі параметри та показники пацієнта. Тому що наші операції є дуже високотехнологічними, і чим більшою кількістю даних про пацієнта в реальному часі має можливість володіти лікар-анестезіолог, а також лікар-хірург, який робить оперативне втручання, тим більше ця операція є безпечною для пацієнта. Так, якщо далеко не забігати, для прикладу, наприклад, є апарати, які вимірюють рівень оксигенації головного мозку, тобто інтраопераційно в режимі реального часу ми можемо бачити, чи немає якихось порушень функції головного мозку, чи немає його кисневого голодування, що є в першу чергу безпека для пацієнта, а також комфорт та спокій роботи для кардіохірурга і визначення подальшої тактики оперативного втручання та післяопераційного ведення пацієнта. Це лише один приклад, який я назвала, але насправді таких є систем дуже багато. Слава Богу, ми маємо дуже багато в наявності. Все для того, щоб зробити операцію для пацієнта безпечною, комфортною, а також щоб післяопераційний період проходив безболісно, швидко, і пацієнти могли якнайшвидше повернутися до нормального способу життя.
Оцінюючи ризики та вигоди лікування кардіохірургічних пацієнтів, потрібно враховувати багато факторів, і це завжди індивідуальний розрахунок. Звичайно, вік має значення, але вік сам по собі ніколи не є, наприклад, протипоказом до оперативного втручання. Ми робимо повний спектр обстежень хворих перед операцією. Це і дослідження лабораторних показників, і інструментальних, і дані анамнезу, і клінічний стан пацієнта, так? Тобто які є супутні патології, чи є якісь протипокази такі категоричні до оперативного втручання. Якщо немає, тоді тут потрібно зважити не лише ризик самої операції, а то, як ця операція буде в подальшому впливати на якість та комфорт життя даного пацієнта. Якщо ми бачимо, що ця операція є досить складною, у пацієнта є велика кількість супутніх патологій, і пацієнт від цього не буде мати ані продовження життя, ані покращення якості життя, тоді потрібно задуматися, чи таку операцію варто проводити. Натомість, якщо ми бачимо, що наша операція принесе для пацієнта корисні якісь фактори в такому вигляді, як продовження його життя або покращення якості життя, тобто зменшиться задишка, пацієнт зможе себе обслуговувати, пацієнт зможе банально піти в магазин, купити собі продукти, зробити собі їсти. Це вже багато. В деяких випадках це вже є дуже багато. Тоді так, тоді цю операцію варто робити. З кожним роком цих операцій стає все більше. Тоді як раніше це були одиниці, одиничні операції, ну, тепер, напевно, з 50% оперативних втручань, які проводяться як в світі, так і в нашому відділенні, це все-таки малоінвазивні операції. Весь світ іде в ногу з часом, з технологіями, і ми щасливі і гордимося тим, що ми маємо можливість йти також разом з усіма, попри інколи складні обставини, які є. Операцій цих є чим далі, тим більше. Вони є великим плюсом для пацієнта, тому що реабілітація після них простіша, загоєння ран швидше, відновлення нормального способу життя наступає швидше, пацієнт повертається до свого звичного ритму життя, до своїх фізичних навантажень, до яких він звик. От для нас, як для лікарів, значення має те, що зменшується ліжкодень, Звичайно, такі операції, вони технологічно є складнішими для кардіохірурга, вони вимагають відповідної кваліфікації кардіохірурга, вони вимагають відповідних знань від кардіохірурга, вони вимагають багато обладнання додаткового, яке потрібне, починаючи від інструментів, закінчуючи, наприклад, торакоскопічною стійкою, яка в нас тепер є в доступі, завдяки якій ми можемо з більшою впевненістю робити такі оперативні втручання. Тобто технічні аспекти цього є, але ми щасливі з того, що ми маємо можливість робити такі оперативні втручання для того, щоб наші пацієнти були проліковані на рівні з європейськими та світовими стандартами. Остаточне рішення повинне бути за кардіохірургом, оскільки він буде враховувати всі ймовірні показники пацієнта, який йде на дану операцію, його анатомічні особливості, тип оперативного втручання, тобто наскільки це об'ємне оперативне втручання, чи ми говоримо про операцію на ізольованому клапані, чи це комбіноване оперативне втручання, де потрібно оперувати і клапан, і судини, так? Яку кількість шунтів потрібно шити. Тобто є дуже багато нюансів кардіохірургічних, коли кардіохірург безпосередньо зважує, який тип операції краще для цього пацієнта, при якому типі операції менш імовірні ускладнення, в якому випадку ця операція буде безпечною для пацієнта, а де можуть бути якісь підводні камені і якісь додаткові ризики. Найпоширеніші захворювання клапанів серця – це, напевно, аортальний стеноз. Таких пацієнтів є найбільше. Звичайно, дуже частими в нас є, що відрізняє нас від, наприклад, європейської медицини, це стенози мітральних клапанів ревматичного походження. Там таких пацієнтів немає так багато, тому що на ранніх стадіях виявляють і лікують ревматизм як такий. У нас, на жаль, цих пацієнтів є багато, тому, власне, дуже важливим є для нас говорити про цю проблему, звертати увагу пацієнтів на це, щоб вони приходили на огляди, приходили до кардіологів, щоб робилися профілактичні огляди, щоб робився скринінг, щоб пацієнти виділяли достатньо уваги своєму здоров'ю тоді, коли можна передбачити захворювання, а не прийти вже до лікаря тоді, коли потрібна операція на серці. Весь світ старається, де можливо, там робити пластику клапана. Тому замін клапанів, якщо раніші часи це було 90% клапанних операцій, то тепер з кожним роком протезувань клапана є менше, і все-таки на перше місце займають реконструктивні операції, тобто операції, коли ми можемо покращити функцію клапана, не замінюючи його. Звичайно, не у всіх пацієнтів є Виконати таку операцію. Так? Є, наприклад, коли є стеноз клапана, аортального чи мітрального, де це однозначно протезування. Але якщо ми говоримо про недостатність клапанів, аортального, мітрального чи тристулкового, з кожним роком все-таки в першу чергу це є клапанозберігаючі операції, їх стає більше, і тому ми завжди стараємося зберегти власний клапан пацієнта, якщо є до цього відповідні умови і можливості. Якщо ми говоримо про кардіохірургію, чим краще є моніторинг пацієнта інтраопераційно та післяопераційно, тим краще. Тобто ми говорили про інтраопераційне спостереження в реальному часі за станом пацієнта, за його показниками, і так само ці всі показники ми моніторуємо в ранньому післяопераційному періоді. І коли вже пацієнт виписується додому, теж має велике значення, де він буде стояти під наглядом кардіолога, наприклад, по місцю проживання. До нас такий пацієнт приходить через місяць, через 3 місяці та через півроку, а в подальшому один раз на рік на планові огляди, які включають в себе контроль лабораторних показників, які включають в себе аналіз електрокардіограми, аналіз ехокардіоскопії. Ну і якщо є вже потреба до якихось вужчих методів, то тоді вже кардіохірург безпосередньо скеровує таких пацієнтів. Тобто лікування кардіохірургічних пацієнтів це не є лише лікування тоді, коли цей пацієнт лежить в стаціонарі. Це моніторинг протягом довгого часу вже після оперативного втручання. Всі пацієнти, які підлягають кардіохірургічним операціям, ми завжди це повторюємо, просимо і звертаємо увагу, що кардіохірургічна операція – це не є якийсь чудо-спосіб стати здоровим. Все одно після операції 99% пацієнтів мають приймати відповідне лікування, препарати фармакологічні, дотримуватися рекомендацій, про яких ми просимо. Ці рекомендації в основному стосуються корекції способу життя, тобто дієти, так? Що можна вживати в їжу, що не можна, які продукти варто обмежити. Так само ці рекомендації стосуються способу життя, оскільки ні для кого не є секретом, що наш спосіб життя, фізична активність, вони впливають на стан нашого здоров'я, і це ніби і простий, зрозумілий факт, але чомусь багато людей відносить це на задній план, тоді як це є найважливішим, так? Тобто фізична активність, в міру ведення фізичних навантажень, які можна робити цьому пацієнту для того, щоб якнайшвидше відновити повноцінну функцію легень, для того, щоб якнайшвидше відновити повноцінну функцію серця.
Тому всі ці рекомендації ми даємо, і, звичайно, від того, як пацієнт їх виконує, наскільки уважно прислуховується, настільки швидко буде проходити і легко його реабілітація.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о 12:30. Не пропустіть.